Мої щирі вітання! Сьогодні у нас буде тренування, яке ми присвятимо диханню. Ви можете використовувати потім кожну окрему практику, там, де вам забажається, де ви відчуєте, що потрібно. А також можете виконати все тренування, якщо у вас є 15-20 хвилин, для того, щоб поліпшити свій стан. Ми знаємо, що від дихання залежить усе наше життя, від першого подиху і до останнього. Більше того, всі системи, всі органи залежатимуть їх робота від функції дихання. А також за допомогою дихання можна, тобто його використовувати як інструмент і за допомогою регулювання свого дихання впливати на наш емоційний стан. Тож давайте почнемо. Сідайте зручно. Ви можете сісти навіть на стілець. У вас має бути побудован хребет вертикально. Сісти маєте ви на два сідничні пагорби, як завжди. На стільці це теж можна зробити, ноги паралельно. І побудуйте себе, ми подумками уявляючи, як маківка тягнеться вгору, а куприк занурте вниз. І це не напруження, сядьте і звільніться від будь-якої напруги. Зробіть перший раз просто вдих свій, наскільки глибоко він у вас виходить, запам'ятайте. І повний спокійний видих, не намагайтесь затягувати повітря, скоріше ви його впускаєте просто всередину і спокійно видихнути. Отже, ми починаємо з легких простукувань. Беремо свої пальці, свою кисть і такою розслабленою кистю будемо простукувати себе в районі ключиць, під ключицями, ребер, тобто грудна клітка попереду, по боках, вниз, грудина. Все-все-все, що ви можете, змінюйте руки. Це ми створюємо з вами маленьку вібрацію. Ціль таких рухів – створити маленьку вібрацію. Можна також взяти м'який м'яч, але якщо під рукою нічого немає, працюйте руками. Така маленька вібрація, по секрету вам скажу, що вона діє заспокійливо на нашу нервову систему. Якщо у вас є, можливо, домашні тваринки маленькі чи великі, коли вони відчувають страх, вони починають трястись. Мабуть, ви це бачили, помічали. Так от, ця тряска – це не реакція, ну тобто це реакція на страх, але таким чином їх нервова система автоматично захищається. Вона починає вібрувати, і це дивним чином заспокійливо, ще раз кажу, діє на наші почуття. Відпускаємо. Вдих і видих знову тут. Перевірте, можливо, щось вже помінялось. І тепер ми пройдемось, нащупайте спочатку свої ребра внизу. Отакою дугою вони побудовані. І тепер ми беремось руками, беремо прямо шкіру з лівого боку, це важливо. І будемо стимулювати діафрагму, головний дихальний м'яз, зліва направо рухаючись. Прямо так відтягуючи шкіру.
Не бійтесь і пройдіться вздовж цієї дуги в нижній частині нашого грудного відділу. Посередині десь, можливо, бути боляче буде, ну тоді просто не стискайте так сильно. Такий масаж діафрагми. Діафрагма теж один м'яз стресу, один з м'язів. Тобто вона буде реагувати на будь-які наші емоційні сплески. І ще один раз так само пройдемось. Це вже ми стимулюємо фізіологічні такі параметри нашого дихання, а саме діафрагму. Є. Зробіть вдих і видих, просто перевіряємо, просто запам'ятовуємо, що ми відчуваємо, шукаємо якусь різницю. Тепер нахиляємось вперед трошечки. І такими ж самими розслабленими руками ми будемо простукувати себе позаду, створюючи там, вібруючи такий ефект. Якщо ви не дістаєте, ну хоча б там, де дістаєте, можливо, тут верхня частина лопатки, всю цю ділянку м'яко, не кулаками, тобто задача не бити себе, ще раз зауважу, а зробити легеньку вібраційну таку дію. Ще дуже класно можна позвучати у цих практиках, але не сьогодні. І тут пробудили, ще таким чином ми нервові рецептори пробуджуємо, і нервова система, знову ж таки, вона уявляє собі добре зараз об'єм грудної клітки. Знову вдихніть і видихніть. Весь час ваш внутрішній погляд має бути направлений от зараз саме в цьому тренуванні на дихання. І в грудній клітці зараз мало з'явитись у вас такий образ більш об'ємного циліндру. У мене дуже яскраво, наприклад. Дайте собі час взагалі просто от прислухатись, направляти свою увагу, це вже більша половина справи. А тепер ми будемо дихати, йдемо далі у одну легеню. Я пропоную почати з лівою. Правою рукою візьміться за ліві ребра. І тепер вдих ми будемо наче робити тільки вліво, штовхаючи свою руку і ребра, ми відчуваємо, як під рукою рухаються від вдиху. І видих, ребра спускаються. Не намагайтесь рухатись спочатку, а потім вдихнути. Дозвольте саме вдиху підштовхнути легенько тканини навколо лівого легені, лівої. І ще вліво. І видихайте, спостерігайте, пробуйте повітря впускати просто в себе.
І спокійно, легко видихати. Ще декілька разів. Таке навіть зміна уваги, от ви десь, наприклад, там, я не знаю, захочете зробити таку практику, вам необхідно заспокоїтись. Ви просто зосереджуючи увагу на отакі дії, на простукування, там, на вдих-видих в одну легеню, ви вже відволікаєтесь, тобто і навпаки ще занурюєтесь у відчуття свого тіла. Це працює надзвичайно магічно. А відпускаємо руку. Тепер інша рука за праву легеню. Ви сидите вертикально, починаєте перший раз вдихати і спостерігати, як саме дихання рухає ваші ребра, натягується шкіра трошки, взагалі всі м'які тканини з правого боку. Кожен раз далі. Це не ви спеціально рухаєтесь, а це дихання, і воно начебто відбувається зараз більше справа. Це теж організація уваги. І видихайте. В когось, можливо, вийшло в перший раз, а хтось, хто практикує зі мною вже деякий час, дуже добре, дуже яскраво це відчуває. Все є нормою, просто спостерігайте, ви працюєте з собою, у нас не змагання. Якщо не вдається, ну от взагалі ніяк, просто пофантазуйте, що зараз там кулька така повітряна надувається з одного боку, потім з іншого. Відпускаємо руки. Впевніться, що ви сидите вертикально, вам тут легко, все спокійно. Вдихніть і видихніть обидві легені. І вперед, і назад. Тобто весь цей циліндр довкола легенів, з ребер, з хребта позаду, грудини попереду, він наче м'який, отак розширюється на вдих і з видихом стухає. І теж поспостерігайте, як це просто зараз відбувається у вас. І знов вдих такий, і повний видих. І тепер ми використаємо техніку квадрат. Я впевнена, багато хто з вас вже про неї чув. Давайте почнемо. Квадрат – це значить, що у нас буде вдих, пауза, видих і пауза. І всі вони будуть однакової довжини. Почнемо з 4, а потім підемо на 5, хто буде готовий. Отже, спочатку ми все видихаємо і починаємо вдих, 2, 3, 4. Затримайте подих, 2, 3, 4. Видих, 2, 3, 4 і пауза 2, 3. Продовжуємо. Вдих, 2, 3, 4, пауза 2, 3, 4, видих, 2, 3, 4, затримайте, подих, 3, 4, на 5, 2, 3, 4, 5, пауза, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5 і затримка, 2, 3, 4 і ще раз. Вдих, 2, 3, 4, 5, затаїтесь, 2, 3, 4, 5, плавний видих, 2, 3, 4, 5 і затримка востаннє, 3, 4, 5. Впустіть свій вдих і видих. Декілька разів дайте просто налагодити цей газообмін в ваших легенях, в вашому організмі. Подихайте, поверніть серцю його природній фізіологічний ритм, ваш зараз. Такі техніки дуже дієві, тому що вони працюють, перш за все, з нервовими центрами, які відповідають за акт дихання. Тобто в нас бувають фізіологічні порушення, якісь затиски в діафрагмі, в м'язах грудної клітки і так далі. А бувають порушення на рівні психоемоційному. І от саме такі техніки дуже дієві, дуже прості, я вважаю. Можна їх робити там по 3, по 4 рази. І так само є ще одна техніка по трикутнику. Давайте спробуємо тепер дихати по трикутнику. Тобто вдих 4, видих 4 і затримка в кінці 4. Тричі зробимо. Знов зробіть повний видих, все чисте. І на 4 рахунки вдих 2, 3, 4, видих 2, 3, 4, пауза 2, 3, 4. Вдих 2, 3, 4, видих. Плавно 3, 4, пауза 2, 3, 4. Ще раз вдих 2, 3, 4, одразу видих 2, 3, 4 і пауза 2, 3, 4. Впустіть свій вдих, вільний видих, тобто отака техніка або попередня, квадрат або трикутник. І ми з вами продовжуємо. І тепер трошечки ще порухаємось, поєднаємо дихання з вправами простими. Сідайте, одна нога зігнута, інша нога розкрита вбік настільки, наскільки вам комфортно.
Ми робимо вдих, повертаємо трошки плечі правіше до зігнутого коліна. І з видихом нахиляємось вздовж ноги. Стопа поки що вільна. Не тягніться нею, не якось згинайте, ось вона вільна. І починайте дихати тут, і ви відчуєте, що у вас більше вдих тепер з правого боку, з більш натягнутого. От прямо в цю дугу подихаємо. Спокійно, вже нічого не рахуючи, просто спостерігайте, щоб дихання відбувалось легко. Ви ніде не напружувались, не намагались вдихнути якось глибше або подовше там видихнути. Просто дихайте і спостерігайте, яка ділянка тіла у вас більш зараз натягується. Це сьогодні не про ноги, це більше про тулуб. З наступним видихом нахиляємось, переводимо погляд вниз, тому стопа розслаблена, ми нічого з ногою не робимо. Плечі дивляться на підлогу, дві руки вільно, можете навіть покласти їх на ногу, тобто максимально все розслабте, якщо у вас виходить. І знову дихаємо і направляємо вдих в спину, наче у нас там як парашут, тканини розсуваються на вдих. Прямо між лопатками, поперек, вся-вся ділянка. І видих спокійно здувається без яких-небудь зусиль. Знову вдих в спину. Приємний видих. Останній раз. І плавно підіймаємось. Все поміняємо. Ліва нога зігнута, у мене буде права вбік. Сідайте зручно, вдихніть на старті. І з видихом, нахиляючись, вже плечі трошки розгорнуті до зігнутої ноги. І ми з видихом, нахиляючись, приймаємо тут форму дуги, залишаємось. Вільна стопа, прислухаємось до тулуба, а саме до лівого натягнутого боку. Вдих і видих, наче в ліву легеню, в лівий бік, тобто все-все зліва. Починайте і в талію розповсюджувати вдих, тобто виходимо, наче зараз увагою за межі грудної клітки, за межі легень. У нас в тулубі в усьому відбувається дихання. Просто воно має бути адаптивним і бути різним, і підлаштовуватись під наші повсякденні дії. З наступним видихом повертаємо плечі, погляд вниз. Звалюємось вниз максимально, щоб все розслабити. І вдих тепер заповнює нашу спину.
Видих, все плавнесенько здувається. Ми пропонуємо таким чином тканинам на спині зараз новий об'єм, нову довжину, новий простір. І вони з кожним видихом звикають, наче до цієї довжини, до цієї розправленої форми. Наша задача просто дихати і спостерігати. І повертаємось тут. І тепер ми лягаємо з вами на живіт. Через бік, спираючись на руку, ой, на живіт, на спину, перепрошую. Будемо дихати животом. Тому я сказала на живіт. Ноги зігніть в колінах. Покладіть так, щоб було вам зручно. Бажано, щоб ви привчали себе вже таз класти в нейтраль, тобто у вас поперек не завален і таз на себе, а ви знайшли таку крижову кістку по центру. В хребті збережені всі згини. Оце нейтраль. І тепер руки покладемо на живіт. Дуже важливо, так само, щоб як дихає грудний відділ, ворушиться, фізіологічна така дія. Так само важливо, щоб живіт теж рухався, коли ми маємо більше дихати животом. А саме це зручно зробити в такому положенні лежачи, коли ми спимо, ми маємо дихати в живіт. Це масаж внутрішнім органам. Отже, почніть тепер вдих одразу опускати нижче грудної клітки і розширюватись в районі живота. Ви відчуєте, як тканини реагують під вашими руками. Саме для цього руки. Так ми сповіщаємо наш мозок, де зараз ми хочемо, щоб була наша увага, де робота. Продовжуйте дихати в живіт. Нагадую, що живіт – це не тільки попереду, це ще й боки і поперек. Тобто уявіть тепер собі такий м'який циліндр без ребер, який знаходиться між ребрами і тазом. От вся ця ділянка, талія, так би мовити, вона формує наш живіт, де знаходяться органи. Це не тільки там про прес, абсолютно. Можна руки так само поставити на талію, наче це пояс, і ми вдихом його розширюємо. І видих. Взагалі повільний темп дихання вже буде спонукати нервову систему заспокоюватись. І повний видих до кінця. Дайте животу здутись, буквально як м'яч. Знайдіть рукам, тобто залиште руки там, де їм було найзручніше, або по боках, або зверху. Заплющте очі, і ми, звісно, трошки попрацюємо з образами. І починаючи вдихати більше в живіт і видихати, Почніть уявляти, що ви знаходитесь десь на теплому морі. І з таким темпом, як у вас відбувається ваш вдих і видих, нічого не змінюючи, уявляйте, що з таким темпом вас приємно хитають хвилі води. Вдих, хвиля піднімає вас вгору, ви легкий, з видихом легенький відкат і спуск. І ще на вдих піднятись трошки, подумками і видих. Продовжуйте так дихати і уявляти найприємнішу для вас картинку моря або ще якоїсь водойми. Одночасно ви відчуваєте і спостерігаєте за диханням і працюєте з увагою, використовуючи такі розслаблюючі образи. Поколихайтесь так ще в вашій уяві. Нехай ця вправа стане таким затишком для вас, яку ви можете в будь-який час використати, коли у вас є змога лягти. Переключити вашу увагу на ваші відчуття. Якщо вистачає уваги зараз, можете поряд з оцим покачуванням на хвилях уявляти собі, можливо, сонце, а можливо, вже красивий закат на морі. Наскільки тепле або вам приємне більше прохолодне повітря, запах, чи є вітерець. І ще раз вдих, живіт розширюється, хвиля підняла вас вгору, видих, приємно скотитись вниз. І ще йдіть за вашим темпом. Руки нас весь час звертають увагу про те, що ми дихаємо животом. І ще раз вдихніть.
Широко, глибоко і з видихом дозвольте уяві, наче викинути вас м'яко на берег. Розплющте очі, відпустіть руки, відпустіть, якщо хочете, ноги вперед. Вже ми повернулись до місця, де ми знаходимось, усвідомлено. І зробимо вдих тепер в центр тулубу, як таке світло, наче ми вдихаємо. І видих – це світло, як сонце лучами по всьому тілу розповсюдьте. І знову вдихніть в центр тіла, там, де ви його уявляєте собі, придумайте. І видих така потужна хвиля кінцівками, головою, у всіх напрямках. І обережно через бік, згинаючи одне коліно, перевалюючись, відштовхуючись руками, ми повертаємо себе обережно у вертикальне положення. Сподіваюсь, що була вам помічна. Пишіть, якщо у вас залишаються якісь запитання. З диханням працювати надзвичайно важливо. Якщо ви таку техніку будете проміжками робити, це позитивно ще й скажеться на всіх ваших тренуваннях, на повсякденних діях і, звісно ж, на нашому емоційному стані. Бажаю вам бути здоровими. До зустрічі!